Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблоксі. Сьогодні ми будемо, ого, дивіться, який хмарочос просто. Сьогодні ми будемо, здається, будувати такий самий хмарочос і потім з нього стрибати вниз. Ось таким чином, просто давайте хопа і погнали. І я полетів з хмарочоса, і я приземлився, ну, десь тут отримав сімсот п'ятдесят дев'ять доларів. І тепер я можу щось собі прокачати. Так, зачекайте, зачекайте, я можу собі прокачати, але перед тим обов'язково поставте свою королівську вподобайку. От прям зараз спустіться і поставте її, для мене це дуже важливо. Підпишіться на канал, а саме ось цих людей я додав до себе в друзі, так що якщо ви хочете, щоб я вас додав в друзі, то пишіть коментарі зі своїм ніком. А у нас тут що? У нас тут джетпак з'явився, і ми можемо тепер стрибнути із джетпаком. О, і я полетів, дивіться на джетпак, і нормально так приземлився. Йоу, три тисячі отримав. Є. Мене ще прикалує, що тут інтерфейс взагалі не перегружений, по бокам нічого не бає, немає фріспіна. У нас є тільки три тисячі, і тепер ми можемо за ці три тисячі побудувати собі ще один поверх. О, ми будуємо ще собі один поверх. Open Tower. Friends only. Closed. Все, у нас Tower open чи ні? Не зрозуміло. Open, напевно. Окей, тепер що нам треба? Тут у нас є ще щось, ага, грошики. Тут якісь донатні джетпаки. А ну, де я? Де я? Це хто? Це я? Це не я. Макс. Якийсь. Де я? Мартіс. Оце, напевно, я. Я перший. Взагалі, дивіться, я нубик. Окей, що тоді робимо? Тоді просто беремо. У нас поки що одинадцять тільки поверхів. Полетіли. Он я бачу наш рекорд. Ова, ми його перестрибнули. Отримали ще три тисячі дев'ятсот доларів. Чудесно. І тепер ми можемо О, бокси відкрити. Відкриваємо бокси. І, і це бокс, бокс дає. Давай, давай, давай. Давай, давай. Два... двадцять чотири тисячі. Йоу. Так, ну, скористаємось нагодою тоді. Тоді ми купимо собі джетпак. І в нас ще навіть залишились гроші для того, щоб прокачати нам ще один поверх. У нас вже дванадцять поверхів. Цікаво. А тут у людинки скільки? Так, у нас дванадцять, а у людинки вісімсот шістдесят шість поверхів. Ви тільки гляньте, вісімсот шістдесят шість поверхів. Це скільки раз він отак качав. Так, ми зробимо собі ще один поверх, поки є така можливість. І погнали. Погнали, погнали. І знову ми перебили свій власний рекорд. У нас уже п'ять тисяч вісімсот. Сюди качай. А, в нас нема грошей. Тепер нам треба по два рази стрибати. Погнали. Капець, що за звуки? Що за звуки тут? І ми долетіли, ну, трішки не долетіли до того місця, але, в принципі, нормально, нормально. Тепер е, покращимо, покращимо авто. Ми можемо, типу, авто стрибати. Окей, я просто включив автострибок. Що відбувається? Ага, я лечу вниз і потихеньку так. Але я далі долетів. Ні, автострибок це не прикольно, не прикольно абсолютно. Бре, і я полетів. Вон дивіться у людинки, які. Ох, які в нього там поверхи. Зато я шість тисяч отримав. Нормально, нормально. шість тисяч, і це значить, що я можу собі покращити ще один поверх купити. У нас уже п'ятнадцять поверхів, погнали. І все, що нам залишається, це просто так стрибати. О, я зрозумів, я зрозумів. Ну, насправді, немає такого складного нічого в цьому. Так, двадцять одна тисяча на наступний поверх, ви прикиньте. То я пропоную просто включити автострибок і все. І нам треба залишається все, що це тільки фармити.
Правда, от дивіться, із автострибка ми не так далеко дострибуємо, я помітив. Ми не побили свій рекорд, хоча повинні були долетіти до самого місця, куди ми минулого разу приземлились. О, а тепер нормально, тепер долітаємо. Ну, став ближче прилітати, тепер нормально долітаю. Правда, мене ще ці стрілочки бісять, як їх можна буде відключити? Так, о, я далі долетів. А що це я далі долетів? Я ж ніби так само і стрибнув. Як оці стрілочки відключити? Я то розумію, що мені треба прокачувати поверхи, але я не хочу прокачувати поверхи. Але я все далі і далі долітаю, ви тільки подивіться. Ну давайте ще підфармимо трішечки. Ми, в принципі, двадцять одну тисячу вже можемо витратити на те, щоб купити ще один поверх. Але я гадаю, що нам треба зараз підфармити. Ну, досить, наприклад. Наприклад, отак. І тепер, опа, будуємо ще один поверх. І наступним, що ми купимо, це ми купимо джетпак. Тому ми отак просто стрибаємо і погнали, подивимось. Так, ми вже долітаємо насправді далі. По сім тисяч отримуємо. Я просто включаю. О, ні, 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 ні. О, хух, ледве не впав. У нас тут ем, гроші. Грошики? Є, я отримав грошики, тепер можу купити джетпак. І тепер ще можу купити поверх. Нічого собі. І поверх купили, дивіться, і джетпак купили, і ще навіть два поверхи купили. У нас уже вісімнадцятий поверх. І тепер просто стрибаю, і куди я долечу? Так, до синього. Опа, долітаю. Долетів до блакитного. Окей, десять тисяч отримав. А тепер, якщо я ще й стрибну. Бам! О, і тепер куди я долечу? Боже, як смішно він кричить. Опа, і в принципі приземлились до того самого місця, так що не бачу сенсу далі стрибати, коли ти летиш. А просто так включаємо автобіг, автострибок і будемо просто автострибати. До речі, ми на автострибку долетіли далі, ніж просто вручну бігали. Окей, ми отримали десять тисяч іще, і ми можемо вже, в принципі, прокачати поверх, але ми поки що цього робити не будемо. Ми поки що трішечки підфармимо, хоча б на три, на два поверхи. Опа, стоп, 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 ні, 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 я не встиг відключити автострибок. Я не встиг відключити автострибок, а у нас там між, між грошики у нас там з'явилися. Опа, двісті тисяч отримати, звісно, двісті тисяч. Ну, двісті тисяч на дорозі не валяються. Це мені за що гроші даються? За те, що френдів. А, я можу invite friend, зачекайте. Invite, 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 invite. Всіх тоді звем. Звем тоді всіх. Всіх, кого зможем, звем. Ми отримали гроші за друзів, то нам треба на якомога більше грошей. Так, погнали, погнали. Invite, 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 invite. Всіх інвайтим. Хочете, щоб я вас додав в інвайти, щоб я вас запрошував знімати зі мною відео, то додавайте мене в друзі. А щоб це зробити, пишіть коментар зі своїм ніком, і тоді навіть я додам вас в друзі. Так, запрошуємо, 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 запрошуємо. Все, я більше не можу нікого запросити. І я отримую зараз куб. Відкриваємо. Так, скільки ж ми з цього куба отримаємо? У мене вже сто двадцять одна тисяча, так. двісті тисяч з кубіка отримали, непогано. Прокачуємо собі джетпак тоді. І будуємо потихеньку е, наш поверх. У нас досить таки багато грошей. Все, і ми, у нас все, все закінчилось. Окей. Так, у нас ще гро... люди зайшли, наші друзі, друзяшки. То ми купуємо, прокачуємо собі джетпак. Хорош, хорош. Ще є можливість. Хорош. Все, полетіли, гроші закінчились. Цікаво, куди я долечу цього разу.
І я долітаю досить таки далеко. Подивіться, як далеко я відлетів. Але ну людинка, який хмарочос величезний просто. Я твій підписник, я твій підписник, привіт. Привіт. А я відео знімаю. Ви у відео. Все, погнали. Сказали підписникам, що вони у відео. Купляємо тоді ще поверх собі. І погнали. У! Так, нам треба якомога далі відлетіти. Ой, ми побили свій власний рекорд, непогано. Стрибаємо ще. Нам треба по скільки? По тридцять шість тисяч поки що ми платимо за те, щоб покращувати поверх, воно і не збільшується. Я думав, воно з кожним поверхом буде збільшувати, але воно не збільшується. Дивіться, тридцять шість тисяч, покращуємо. О, тепер уже п'ятдесят тисяч. Ну так, збільшується. Тоді просто включаємо автострибок і погнали. Цікаво, якщо мої кенти будуть стрибати разом зі мною, то я буду отримувати гроші за них. Зараз перевіримо. Так, он, один мій кент полетів, я зараз маю тридцять чотири тисячі на балансі. Чи дасться мені за нього гроші чи ні? Ні, не дається, тільки за мої стрибки дається, а за стрибки кентів не дається. У них, напевно, якісь власні гроші. І мені ще цікаво, чого вони підключаються саме до мене на платформу, а не на платформу, наприклад, кудись поруч. Адже я думав, що коли я їх додаю в гру, то вони отак збоку до нас підключаються, десь отут з'являються. А вони з'явилися прямо у нас на платформі. Стрибаємо, полетіли. Так, тільки щось у нас така траєкторія дуже поганенька. Мені цікаво, тут ні парашутів не купити не можна, нічого. Самі джетпаки, і то вони ось тут продаються. Так, що я ще думаю? Е, у нас є сто п'ятдесят тисяч. Ми можемо або джетпак купити, або поверх. Я думаю, що ми купимо поверх. О, дивіться, починають рости ціни за поверх. Он у людини там джетпак якийсь супер жорсткий. Ми тоді просто включаємо автострибок, дивіться, і будемо фармити собі, м, куди ми там долетим взагалі, чи не долетим. Я думаю, що настав час нафармити на новий джетпак. Для цього треба двісті тисяч як мінімум, у нас тільки п'ятдесят, і ми отримаємо по двадцять тисяч за стрибок. То виходить, нам треба десять разів аж стрибнути, щоб отримати е, новий джетпак, який коштує двісті п'ятнадцять тисяч. Ми вже е, стрибнули, виходить, нам ще два рази стрибнути, і того, ну, коротше, ще шість-сім разів треба стрибнути, щоб отримати гроші і купити собі джетпак. Але, блін, дивіться, який у нас підписник є жорсткий, він так далеко летить, не то, що ми, в нього якийсь уже синенький джетпак. Я також хочу синенький джетпак, але він, напевно, за донати, та? Та, за вісімдесят робуксів синенький джетпак, йо-моє. Ого, ви бачили, як полетів? Просто неймовірно. Так, ну мені ще залишилось зробити стрибків три. Так, стоп, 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 гроші забираємо. Нам далися гроші за те, що наші кенти підключились. Що, погнали. Автострибок. В принципі, ми могли вже не стрибати, у нас чотириста шістдесят тисяч. Ми можемо купити зараз новий джетпак. І бокс, до речі, можемо відкрити. Йоу. Це ж дуже круто. Так, скільки мені за бокс дасться? Угу. Цікаво, цікаво. Ого, триста десять тисяч за бокс далося. Так, ну купуємо джетпак і потім ще один джетпак. І у нас вже якийсь жорсткий джетпак. О, ну того типа такий самий жорсткий джетпак. Так, і ми ще купуємо собі поверх, і ще купуємо собі поверх, і ще купуємо собі поверх. І ще отримуємо гроші За те, що при- прийшли до нас підписники, пише: я у відео. Так, ти, друже, у відео, а я купую собі супер крутий джетпак. І поверх, і ще один поверх, і навіть ще один поверх можу купити. І все, більше нічого не можу купити, тому авто включаємо і полетіли. О, дивіться, як далеко ми вже летимо. Ми вже свій рекорд ось перелетіли тільки що і долетіли до синенького. І отримали тридцять шість тисяч за стрибок. тридцять шість тисяч за стрибок — це досить таки добре. Я надію, що ще друзі мої зайдуть, яким я інвайти відправив, і я ще більше грошей отримаю. О, трішки далі долетіли. Ну нічого страшного, все одно тридцять шість тисяч отримали. Фух, долітаємо. Оу, зашибісь, долетіли. Так, а скільки ж нам нафармить? На що ми взагалі фармимо? Треба подивитися, що там по цінам. Я думаю, ми зараз можемо відключити автострибок і купити ще один поверх, і тим самим ще далі долітати. Так, ну тут ми не долетіли трішки до нашого рекорду. Ага, купуємо ще як мінімум два поверха зможемо купити. Хорош. Можна попасти у відео? Ти у відео! Вітаю. Так, а у нас тут наступний джетпак за чотириста двадцять п'ять тисяч, то ми збираємо тоді що? На наступний джетпак виходить. Все, просто тоді включаємо автострибок і йдемо, е, збираємо на наступний джетпак. Так, перелетіли свій рекорд тільки що, непогано. Отримаємо по тридцять вісім тисяч, наступний джетпак коштує чотириста. Тобто нам ще раз десять, коротше, стрибнути треба, і тоді ми отримаємо наступний джетпак. Справедливі стрибки, я вважаю. Так, ледве долетіли до свого попереднього рекорду. І у нас уже сто дев'ять тисяч. Я думаю, що ми можемо зараз купити, знаєте що? Можемо купити собі ще поверх. У нас кошти є, і потім ще два рази стрибнути і купити ще один поверх. Тому що чим вище ми, тим далі ми далі летим. <laughs> Вибачте за таку тавтологію. І потім, відповідно, нам треба зробити набагато менше стрибків, щоб купити джетпак. Так, сто тисяч сюди на базу. Наступний поверх сто десять тисяч. сто десять тисяч вже буде коштувати. І мені цікаво, скільки ми тут долітаємо. Полетіли. І ви бачите, в нього прискорення спочатку є, а далі він просто планує. І я не так далеко з цього поверха долетів, але отримав свої тридцять дев'ять тисяч. А ну, погнали, погнали. І бам-бам, погнали. Ух. Зараз по-, спробуємо побити свій власний рекорд. Правда, ми щось так летим. Давай, давай, давай. Оу, нормально. Побили рекорд, отримали сорок тисяч. Так, зараз тоді прокачаємо ще один поверх. Хорош. Ще можемо пару раз стрибнути, і у нас далі е, коробочка відкриється наша із знаком питання. Подивимось. Подивимось, що з неї випаде. Ну, я думаю, дуже багато грошей з неї випаде. І, в принципі, ми правильно робили, що не купляли джетпаки, адже зараз з коробочки через тридцять сім секунд випаде дуже багато грошей. І ми купимо, відповідно, на ті гроші джетпак. Ух, людина зайшла, дивіться, який будинок уже собі побудувала. Так от, зараз ми купимо джетпак з тих грошей, які випадуть з коробочки, а на ці гроші, які ми зараз заробляємо, ми просто купимо ще поверхів. Дивіться, який я, ух. О, дивіться, я далі долетів, непогано. Так, зараз виключаємо автострибок, купляємо ще поверх і чекаємо, поки відкриється коробочка. Опа, відкриваємо. Так, і скільки ж ми отримаємо? Прям на неї стаємо. Минулого разу ми триста тисяч отримали, зараз отримаємо п'ятсот. Йоу. Купуємо, значить, тоді джетпак. І в нас Ще й гроші залишаються на те, щоб купити поверх. Включаємо автострибок і полетіли. Мені цікаво, куди ми долетим. Так, ну рекорд свій ми вже побили. сорок шість тисяч отримаємо із стрибка. Досить таки непогано, я вам скажу. сорок шість тисяч. Це виходить, ну, два стрибка там і майже сто тисяч у нас в кармані. Це тобто три стрибка і ми купуємо новий поверх. Ще один стрибок і ми купуємо новий поверх. І там ще мені якийсь кейс відкрився, чи що? А ну, виключаємо автострибок, зараз подивимось. Так, ну, долетіли, долетіли ми майже. Поставили майже новий рекорд. І тут у нас кейс ще відкрився на вісімсот тисяч за те, що до нас друзі зайшли. Дякую, друзі, що заходите. І у нас нарешті, дивіться, джетпак який синенький. Той, що коштує вісімсот робоксів, тепер у нас він. І в нас є floor, тобто поверх, який ми, відповідно, ще раз купуємо. І цікаво, як далеко тепер ми долетим. У нас вже синє полум'я, подивіться ззаду. Непогано, синє полум'я. Так, наш рекорд ми пролетіли. І до жовтого долетіли, п'ятдесят три тисячі за стрибок ми отримуємо. Все, погнали. О, ні, ні, стоп, хух, ледве, ледве встиг виключити це все. Хопа, включаємо ще один поверх. Ну, як включаємо? Купуємо, щоб він нам допомагав. І полетіли. Кожні три стрибка ми вже можемо купляти собі новий поверх. Це останній стрибок, і зараз купимо новий поверх. Бам! п'ятдесят п'ять тисяч на базу, побили власний рекорд і купуємо ще поверх, щоб долетіти ще далі. Так, дивіться, тут люди повиходили, і у найвищого вісімсот шістдесят шість поверхів, у другого, значить, сто шістдесят дев'ять, в третього сто тридцять три. А у нас тільки сорок вісім поверхів. Ну, сорок сім точніше. Де ми? Оце ми? Капець, ми такі маленькі. Тому не будемо гаяти час і погнали. Опа, новий рекорд. Щось я трошки задумався, і поки я задумався, я назбирав ще пару тисяч, і тепер можу прокачати ще поверх. Правда, другий раз прокачати поверх мені не вистачило. Треба зараз ще раз отак долетіти, поставити, я надіюсь, новий рекорд, і тоді ми зможемо прокачати поверх. О, там ми ставимо новий рекорд. Все, хорош. Тепер можемо качати ще один поверх. Хопа. Все, погнали. Тепер знову включаємо авто, автострибок і полетіло. Он мої підписники також зі мною полетіли. Ні, я вам дуже скажу, що зручно качати джетпаки із кубиків, які нам випадають, а саме всі гроші, які ми заробляємо, коли стрибаємо, витрачати на хмарочос, на покращення його, на збільшення поверхів. У нас, до речі, сорок дев'ять поверхів вже. Ще два рази стрибну, і у нас буде п'ятдесят поверхів. Невеличкий міні-рекорд. І якби ще один друг зайшов, ми б отримали мільйон грошей. Ну, поки що так. Поки що без мільйона грошей. Трішки не долетіли ми до нашого рекорду, зате можемо встановити собі поверх. І через п'ять секунд відкриється ще один бокс. Давай, давай. Бокси я люблю. Все, відкриваємо. Хопа. Так, минулого разу на п'ятсот тисяч він ніби відкрився. Надію, що цього разу ти ж на мільйон! Ти ж на мільйон! Так, купуємо тоді джетпак собі крутий. Go Ultra Power Town. Добре, наступного разу. Все, полетіли. Ух. У нас тут що? У нас тут піднялись поверхи, і ми зараз точно встановимо собі новий рекорд. Оба, нормально долетіли. шістдесят тисяч за стрибок. Навіть шістдесят шість тисяч за стрибок. Людинка зависла, нормально. Але все одно нам треба зробити як мінімум три стрибки, щоб прокачати наш поверх до наступного рівня. Так, зараз йдемо качати, до речі. сто шістдесят п'ять тисяч. Все, погнали. п'ятдесят три поверха у нас так різко чогось було, тільки що недавно було сорок дев'ять, уже п'ятдесят три.
Як швидко летить час. Так, у нас тут скринька з'явилася. Видно, хтось із наших друзів зайшов до нас, і ми отримали мільйон. І звісно ж, на цей мільйон ми купимо тринадцятий level джетпак. До речі, минулий джетпак ми ніби дорожче купляли, але менш з тим. Я це думаю трішечки підзбирати грошей. У нас тут через хвилинку ще один бокс буде. І потім уже купити ще один джетпак. Тому ми просто зараз не будемо купляти поверх, а полетимо, поставимо новий рекорд і заробимо грошей. Та ви тільки подивіться, зараз ми приземлимося і мені вистачить грошей на ще один джетпак. Так, бом, приземлились. У мене вже вісімсот тисяч є, а тут ще й коробочка відкрилась за мільйон гро- грошей. Минулого разу, до речі, да, ми мільйон отримали, зараз цікаво, скільки ми отримаємо. вісімсот тисяч все на все. Тю. Ну, на джетпак вистачає, і то добре. Можемо навіть зараз ще раз пригнути, заробити гроші і купити ще один джетпак. В принципі, так і зробимо. дев'ятсот п'ятдесят у нас є, джетпак стоїть дев'ятсот двадцять п'ять, купили джетпак, хорош. Все, полетіли пригати, далі будемо купувати поверхи. До нас зайшов Остап, який каже, щоб ми ставили решітки. <laughs> Хе-хе. Ставте решітки під відео, всі ставте решітки під відео. Полетіли, каже, полетіли. Щось ти відстав від мене, дружо, дружище, дружище. О, майже поставив свій рекорд, до речі. У нас тут бокс відкрився, відкриємо його. І тут у нас дасться нам, і давай, давай. двісті тисяч всього на все. Так мало. У мене навіть на джетпаки ледве вистачає. Робимо ще поверх один собі, окей, і погнали. Надіюсь, що цього разу ми встановимо все-таки рекорд. Так, ага, дійсно встановили рекорд. дев'яносто три тисячі тепер отримаємо за стрибок. Щось е, поверх подешевшав, ніби двісті тисяч коштував, а зараз так дешево щось. Так, прыжок віри, let's go, полетіли, подивимось зараз, скільки ми заробимо за цей стрибок. Насправді, я думаю, що більше ста тисяч уже буде. Ми приземляємося, так, попередній рекорд пролетіли і отримуємо сто одну тисячу за стрибок.